Мої вітання. Сьогодні продовжуємо з вами вивчати віджит Canvas в Tkinter, да, на Python. І, відповідно, намалюємо сьогодні якусь тваринку. Щоб це зробити, візьмемо якийсь референс, будемо працювати з геометричними фігурами. Ну, тобто створювати зображення з геометричних фігур. А покликання, наприклад, на ось цей ресурс цікавий, який я знайшов, лишу під відео, звичайно. І ви можете вибрати будь-який ось цей, наприклад, достатньо простий. Ну, я, напевне, зроблю панду. Я зроблю ось таку панду. Отже, я виведу собі на екранчик окремо її, а вам, напевне, щоб було більш зрозуміло, потім виведу над собою ось десь туди. Так, далі. Запустили Replit, запустили Tkinter і видаляємо тут все. Нам необхідно створити обов'язковий синтаксис зараз. А що таке обов'язковий синтаксис? Це те, що завжди використовується для того, щоб, ну, в подальшому проект працював. Знову ж таки, обов'язковий синтаксис я там показував, розповідав в відео. І, до речі, всі геометричні примітиви, які ми сьогодні будемо використовувати, як їх застосовувати, їх атрибути і тому подібне, ви можете переглянути, десь наді мною там підсказочка вискочить. Можете переглянути обов'язково це відео, воно досить таке об'ємне. Так, починаємо з того, що за допомогою from додаємо нашу бібліотеку tkinter, імпорт із зірочкою. Добре нам допомагає штучний інтелект, ми можемо натиснути тут всього-навсього Tab, і все у нас підвантажиться. Далі створюємо вікно Window. Знову ж таки, як його назвете, це залежить від вас. Дорівнює Tk. Обов'язково таким чином ми створили об'єкт з бібліотеки Tkinter, на якому все і буде з'являтися. Після цього, щоб вікно у нас не закривалося, нам необхідно додати постійний цикл, main loop або головний цикл. Да? Указуємо window, крапка, main loop. Ну і, до речі, він може зараз підвантажитися. Да? Так, після цього взагалі-то віконечко стандартне у нас повинно створитися. Ось воно. Тепер додамо до нього розмір, ми не указуємо, так як ми працюємо з віджитом, а додамо сюди полотно наше, canvas. Указуємо C дорівнює canvas. До речі, ось він уже нам пропонує щось. Ну і давайте так і зробимо. Запустимо, бачимо такий колір. Єдине, що я хочу поставити сюди якийсь такий блідно-блідно-зелений колір. Ну, так як ми будемо створювати панду. Для цього я укажу, до речі, необхідно також розмістити тут його, тому потрібно указати pack, відкрити, закрити дужки. Ось це у нас і буде основний синтаксис. Ось ми його бачимо, це віконечко, на якому будемо малювати. І фон я поставлю інший. Ви можете, ось як я тут зробив, таблиця кольорів для веб. Обов'язково ставимо мінус і для того, щоб у нас не висвічувались в Google росіянські сайти. Переходимо до будь-якого, ось, ну, наприклад, я обрав цей. І я хочу зробити якийсь, ну, дуже такий тьмяний-тьмяний зелений колір. Ну, ось такий, але він, напевно, буде... Давайте подивлюсь, який є. Або, наприклад, ось такий оливовий колір. Задаю його замість white, так на цьому сайті ось додається одразу і джерело. Ви можете перейти, подивитись, ось поставити на паузу, перейти на нього, а можете в будь-який, тобто не обов'язково цей, будь-який, який ви відкриєте, берете звідти назву і, відповідно, давайте подивимося, який у нас вийшов. О, мене влаштовує такий не дуже яскравий, той, який я і хотів. Можливо, я хотів трішки тьмяніше, але не суть важливо. Так, тепер, ось там десь уже з'явилася панда на монтажі. Я починаю створювати з самого-самого початочку. Так, а спочатку нам необхідно буде створити, ну, давайте голову, да, обличчя, ну, голову. Це у нас повинен бути коло. Ну, відповідно, я хочу зробити його, щоб відступ був по 10 пікселів від кожної границі. Для цього нам необхідно C, create, oval і задаємо координати. Перша точка 10, 10, тобто з відступом по X і по Y 10, 10. А друга точка, ну, він уже одразу пропонує мені те, що мені потрібно. 190, 190, тобто 200 пікселів у нас ширина, 200 пікселів висота. Мінус 10 з тієї, з тієї сторони. Єдине, що ось fill, як ми бачимо тут, ну, якийсь помаранчевий, я укажу white, так як це у нас буде панда. Те саме потрібно зробити і для outline. О, давайте покажу чому. Тому що ми бачимо тут, якщо задати якийсь інший колір, буде у нас, ну, відповідно цим кольором контур. Нам це не потрібно. І якщо навіть ми візьмемо і просто видалимо outline, ось я зараз перезапущу, ви побачите, що контур став чорний. Контур нам взагалі тут не потрібен. Тому ми повинні дублювати колір заповнення для кольору контуру.
І тепер ми бачимо зовсім без контура. Ну, нібито без контура. Так, далі. Переходимо до наступного елемента. Зробимо ну, тіло таке, щоб було видно. Тут ми зробимо, ну, давайте так, як і в прикладі. Тобто ми зробимо аж до самого краю, ну, напевно, якось ось так трішечки скосом. А тут зробимо, ну, такий, наче трикутничок донизу. Перша точка у нас буде ось тут, і ми робимо з вами полігон. C create, нижнє підкреслення, і указуємо тут полігон. Колір у нас буде нехай такий темно-сірий. Давайте подивимося знову, щоб не був повністю чорний. І просто сірим також. Тож можна зробити його ось Dim Gray. Досить нормально, я думаю, буде виглядати. Знову ж таки, джерело видалимо. Так, для контуру ми також його додаємо. Закриваємо дужку. Давайте перезапустимо, просто подивимося. Зараз фігурка повинна створитись. Так, Canvas, полігон. Запропонував щось не то, да, нам наш. Угу. Так, дивимося уважно, як пишеться саме полігон. Тому що так, дійсно, цей штучний інтелект нам, ну, може допомогти, скажімо так. Але може допомогти і з помилкою, насправді. Так, ось у нас створився такий ромб всередині. Ну, звичайно, всередині ми його не будемо, але колір мені подобається. Чорний, просто чисто чорний я не хочу використовувати. Я хочу сіренький. Так, перша точка у нас буде ось в самому низу. Тому по X ми 0, по Y цілих 200, тобто в самий низ. Далі, друга точка у нас буде знаходитись уже за межами або в межах ось цього кола, навпаки. Тобто другу точку ми повинні розмістити десь, напевне, в цьому місці. Відступаємо нехай 50 по X, по Y, ну, відповідно, якщо тут буде 100, ось тут буде 150. Ну, давайте спробуємо. Так, ось ми бачимо, ну, вони тут перетинаються, нам головне ось ця лінія. Далі третю точку ми розмістимо, напевне, аж ось тут. Або ні, ми зробимо вниз, тому розмістимо десь, давайте дзеркально. Ось так. Тобто, якщо дзеркально, то ми будемо по другу точку. 150 або 200 мінус 50 у нас буде 150. Указуємо її по X. По Y ми повинні спуститися на стільки ж, тобто також указуємо 150. Запускаємо. Ось бачимо, ось ця лінія нам важлива. Тепер розмістимо Ну, щоб у нас було не однаково, да, а ми розмістимо десь аж сюди. Тобто ця точка у нас буде десь приблизно, ну, 180, поставимо так. Це буде саме по Y. По X, відповідно, аж цілих 200. 200, 180. Так. І лишилась нам одна точка, яку ми сюди допишемо. Це буде 200, 200. Так, є. Мене повністю влаштовує те, що ось ми зараз зробили. Єдине, що ось цей полігончик повинен бути за нашою пандою. Тому ми його звідси вирізаємо, Ctrl-X, і додаємо його перед нашим колом. Перезапускаємо. Те, що я хотів, те я і зробив. Так, далі. Зробимо тепер, напевне, вуха. Щоб зробити вуха, нам необхідно додати два еліпси. Так, по-перше, ну це знову ж таки буде овал. Можна ось це все скопіювати. Єдине, що одразу ми змінимо колір заповнення на той самий колір, який у нас є у тіла. Так, замінили кольори, тепер повинні розібратися, де у нас буде цей овал намальований. Я хочу намалювати ось такий витягнутий овал. Ну, вушка будуть наче такі трішечки стоячі. Так, для цього ми відступимо, напевне, десь 5 по Y. Тобто ось тут у нас буде 5 для першої точки. По X, напевне, 15. Потім, якщо що, змінимо. У мене немає зараз шпаргалки, я просто дивлюсь на зображення і приблизно думаю, що я хочу. Так, далі. І друга точка повинна бути десь ось тут у нас. Відповідно, якщо це у нас 100, ось тут аж буде 50, напевне, 50 буде забагато. Давайте я по Y відступлю всього на 40. А ось по X необхідно відступити трішки більше, 60. Спробуємо намалювати це коло, а далі зараз буде видно, що ми будемо там змінювати. Насправді, майже те, що я хотів. А давайте розмістимо його позаду і подивимося, можливо, це те, що нам і потрібно. Так. Трішечки замале. Я б взяв би і витягнув другу точку по Y вниз. Тобто, якщо у нас тут було по Y 40, я поставлю, ну, давайте поставлю для початку 60, а потім ми подивимося, можливо, потрібно буде змінити.
Як на мене, так це те, що я і хотів намалювати. Тепер нам необхідно намалювати таке саме вухо, відповідно, тільки дзеркально. Так, що ми тут можемо подивитися з вами? По х, якщо ми відступили 15, всього у нас 200, то ми повинні від 200 відняти 15. І, відповідно, ми ставимо 185. Далі, по y лишаємо точно так же 5. Друга точка. По x 60, 200 мінус 60 указуємо 140. По y без змін. Два вуха ми готові, вже зробили, готові. Так, тепер зробимо, ну, знову ж таки, там указані такі, ну, наче багатокутники, їх можна зробити за допомогою полігона. Ну, давайте і зробимо. Давайте і зробимо за допомогою полігона. Ось у нас є полігон, ми його можемо скопіювати. Ми його ставимо на передній план. І там нам необхідно раз, 2, 3, 4, 5 кутів. Тобто у нас буде 5 вершин, які нам необхідно з вами поставити. Дивимося, 5 вершин – це 5 пар ось цих значень. Раз, 2, 3, 4, 5. Якраз вони 5 у нас і є. Так, розміщуємо першу вершинку, ну, напевне, десь ось в цьому місці. Відповідно, нам необхідно зрозуміти, яка це буде у нас точка. Десь, напевно, аж ось тут. Так. Якщо умовно розділити, то у нас буде 100 на 100. Відповідно, якщо ми ось тут поставимо, це буде у нас десь 80 або там 75 по Y. А по X, відповідно, давайте подивимося, ну, трішечки, напевне, аж більше. Давайте поставимо 70 на 85. Тобто, спочатку ставимо по X 85 і по Y 75. Перезапустимо, подивимося просто, куди поставилась ця точка. Вершинка. Так, як на мене, так вона поставилась, ну, занизько. Потрібно, по-перше, зробити її вище. Тобто не 75, а поставимо тут, наприклад, 65. Виглядає більш, ну, краще. І по X, напевне, 75. Дивимося, де у нас ця точка. Так, мене повністю влаштовує. Ось цей кут потрібно, тобто наступна точка у нас повинна бути трішечки нижче. Якщо у нас і далі. Ось тут ми використаємо 75, 85, вибачаюсь. І також Ну, там було у нас на 75. Давайте використаємо ту саму точку, подивимося, як тепер буде виглядати. Так, у нас друга точка тепер злилась, ми не зможемо побачити, тому ставимо одразу третю, і вона повинна бути у нас трішки нижче за половинку. Половинку нашої цієї мордочки. Напевно, давайте видалимо ось ці зайві, тому що вони тільки можуть нас збивати. Перезапустимо, подивимося, яку ми фігуру зробили. 160 аж забагато, 150, і тут ми, ну, трішки зробимо. Зробимо 110, то я щось переборщив. Так, о, отак буде набагато краще. Тепер наступна точка повинна бути у нас по прямій ось тут. Якщо вона по прямій, по горизонталі, тому ми використовуємо з вами по Y ті самі 110. А ось по X ми розміщуємо її ближче. Ну і відповідно ми можемо тут, ну, подивитися, наскільки. Да? Ось якщо це у нас використовували 75 точка ось тут, ну тоді приблизно використаємо 50. Для початку 50. Добре. Ну, власне, можна ще трішечки ось так зробити. 240, ой, 40 зробити просто. Так, і тепер трішечки вигнути ось в цій точці. По висоті вона повинна бути десь між ось цією 65 і 110. Ну, я укажу по висоті, нехай це буде 95. Так, а по х, ну, знову ж таки, десь в цьому місці. Якщо у нас відповідна точка 110, так, 40, і біля 110 у нас там 75. Щось між ними поставлю 65. Запустимо. Забагато 65, потрібно прибрати. Давайте поставлю 45. Як на мене, так виглядає іще краще, аніж я планував, аніж у нас на заготовці. Але можна це все, звичайно, змінити. Тобто взяти і, ну, більш туди втопити. Ось 55, якщо поставити, то зробити, ну, наче на заготовці. Так, і далі нам необхідно зробити дзеркально так само. Тільки єдине, що, ну, і так як воно дзеркально, ми повинні робити дзеркальними наші, ну, в даному випадку по X. По Y ми лишаємо, висота у нас буде така сама. А ось, наприклад, по X. Якщо у нас тут було 75, ми віднімаємо 200 мінус 75, 200 це у нас край, і утворюється у нас 125. Так, наступні 185 це у нас буде 115. Далі у нас повторюється 125. Наступне 40 це у нас буде 160. І, відповідно, 145 в цьому місці. Перезапускаємо.
Ідеально. Так, тепер робимо тут ніс. Напевно, я вже це зроблю на пришвидшеному, тому що і так дуже багато часу. Ну, і відповідно, тут також буде полігон, ми просто задаємо йому інші координати. Ну, також підбираємо по малюнку. І колір використовуємо той самий, тому я візьму зараз, скопіюю. Нам необхідно раз, 2, 3, 4, 5, 6 точок. І будемо починати, напевне, з центральної. Так, перша точка у нас повинна бути ось тут внизу 110 по висоті. Тому ми робимо тут, ну, менше, звичайно, нижче, звичайно. І якщо тут у нас буде 110, то я хочу зробити, ну, напевне, на 125 по висоті. 125. Далі по іксу дивимося, якщо у нас центральна точка, то вона буде 150. Останні я, напевне, просто приберу поки що, щоб вони не заважали. 100, звичайно, 100, у нас же ж не 300 пікселів, а наш екранчик. І ось у нас буде центральна точка. Ну і далі в такому ж темпі, підбираючи точки, роблю ніс. Так, ніс нашій панді вже також зробили. Додаємо дві лінії. Ну, ось, щоб вона там ніби така була серйозна. Так, перша лінія у нас буде з точки, де у нас завершується ніс. Знову ж таки, указуємо create line. C. Так, перша точка у нас, відповідно, буде по центральній. Да, ми тут дивимося. Тобто по X у нас буде 100. Ну, відповідно, бачимо там 140. Можна зробити 135, однакового кольору воно буде те, що нам необхідно. Тобто ось ми копіюємо. І дивимося, де ми поставимо другу точку. Другу точку ми повинні розмістити, ну, трішечки нижче, десь на 10. Тому указуємо по X знову 100 і 100. Давайте для початку 145 укажемо по висоті, можливо, цього буде достатньо. Перезавантажимо. Ні, цього буде недостатньо, 155. О, отак мені подобається. А єдине, що я поставлю тут width, тобто ширина у нас буде в 3 пікселя, можливо, буде якраз те, що потрібно. Так.
Width. Знову підсказав штучний інтелект неправильно. Так, і тепер ще одну лінію пряму від кінчика, скажімо так, ось тут на носа, до кінчика носа. Ось така пряма буде. Знову я копіюю повністю всі ці дані, тільки змінюю координати. Це у нас була друга точка, тобто ми можемо сказати, що по х вона повинна бути тут 75. 75. По висоті 155, так як ми знаємо, куди ми вже там опустили цю лінію. 155 вона буде і тут. А ось в даному випадку ми повинні поставити дзеркальну, тобто 125. Так, є. Майже все готово. Що б я ще сюди додав? Я додав би сюди такі блакитні, як і на прикладі, блакитні очі. Для цього це буде у нас овал. C.create овал. Так, і далі нам необхідно подумати, куди ми його розмістимо. Я думаю, ось так буде нормально. А нам необхідно додати ще одне таке коло дзеркально. Ну і, відповідно, розміщуємо його по координатам по висоті. Так само лишаємо. Далі 200 мінус 65 135. Ну і, відповідно, тут 120. Так, наша панда готова. Можна зробити її темнішою, але я думаю, і так у нас вийшло практично те саме, що ми бачимо і на нашому прикладі.